Футболки, толстовки, наліпки та листівки з символікою Донецької області. Засновники бренду з Покровська, фанати футбольного клубу «Шахтар». Свою діяльність почали в дві тисячі тринадцятому році.
Ми е, не як бізнес працюємо, а як соціальний проєкт, який е, е, донатить і е, перечисляє заробіток з проданих е, футболок та толстовок на потреби наших хлопців е, з нашої команди, так можна сказати, так, з наших е, футбольних ультрас Донецького «Шахтаря», які пішли на, на стали на захист нашої країни. Тому з дві тисячі чотирнадцятого року ми активно волонтеримо та робимо мерч з містами Донецької області.
Максим розповідає, з початку повномасштабної війни з Покровська не їхали, продовжують працювати там. До Дніпра приїхали на фестиваль показати свій товар.
Там пам'ятки не тільки Донецька, наскільки я розумію, ну, наскільки я пам'ятаю, там є і пам'ятник Артему, тут, коротше, пам'ятки Донецької області.
А це крамничка екотоварів. Власниця Яна до Дніпра переїхала з Родинського, що на Донеччині. Такі торбинки шиє мати дівчини. Вона з Родинського їхати не схотіла. Сама ж Яна двадцять четвертого лютого поїхала з друзями до західних регіонів країни. Потім приїхала до Дніпра.
В травні, коли ну, ми сайт не виключали і почали надходи, надходити замовлення, і ми зрозуміли, що це сигнал для того, що можна повертатися, і людям це потрібно, тому що я спочатку думала, що це абсолютно вже не актуально, війна, ніхто не буде купувати ніякі екотовари і все, типу, треба щось інше думати, шукати. Але так вийшло, що людям це потрібно, і в травні ми вирішили повернутися в Дніпро і продовжити роботу.
Свій сайт для самостійних мандрівників, листівки та футболки з краєвидами Донеччини показує на фестивалі Наталія. Сама вона з Донецька, сюди переїхала вісім років тому.
Починалося все з оцієї футболочки. Її моя партнерка намалювала, вона дизайнерка, про Донецьк ще в п'ятнадцятому році. І тоді вийшов лише один тираж, який розійшовся більш по друзям. А в квітні минулого року ми вирішили відродити цей проєкт, розширити його, він став популярним. І тепер ось всі ці речі, які з'явилися протягом минулого року.
А Дмитро свій бізнес перевіз з Лисичанська, що на Луганщині. Шиє водонепроникний дитячий одяг. З початком вторгнення армії ер еф на територію України переїхав до Дніпра, волонтерив. Відновили роботу підприємства в червні.
Ми почали відшивати військовий, військову амуніцію. Перше, що ми відшили, це була аптечка. Коли почалися дощі, в нас була мембранна тканина, але вона була білого кольору, і ми зі своїм партнером із Хмельницька запринтували її і зробили піксельну. Перше в Україні зробили піксельну тканину на дощовики.
І враховуючи те, що у нас було спеціальне обладнання для герметизації швів, зробили повністю водонепроникне пончо.
Фестиваль релокованих бізнесів «Check-in Dnipro» в місті відбувся вперше. Його організатори – підприємці з Донеччини. Олена Кочерук каже, це має стати допомогою для переміщеного бізнесу. Представлені тут і місцеві підприємці, щоб люди могли один з одним познайомитися та налагодити зв'язки.
Ми можемо бути корисними один для одного. Я хочу, щоб дніпряни сприймали нас не як виклик, а як додатковий ресурс. Тобто ми, маючи свої якісь ресурси, можливості, ідеї, ми реально можемо разом тут створювати. Поки ми тут, ми можемо разом створювати круті події, круті речі.
Я як підприємець і як голова спілки підприємців завжди відвідую подібні заходи, знайомимося з новими видами бізнесу, знаходимо нових партнерів, нові знайомства.
Центр зайнятості також допомагає переміщеним підприємствам. Є така допомога при працевлаштуванні В П О.
Наладжувати будемо контакти з людьми і таким чином працевлаштовувати наших В П О.
На фестиваль зареєструвалися вісімдесят підприємців. Представило свою продукцію сорок одне підприємство з шести областей України – Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.